Ну що ж, привітки, привітки, привітки. Нова частина. Так, хто їх взагалі, ти їх дивишся? Хоча, нащо я запитую, якщо так, ти їх дивишся, тому що ти це зараз дивишся. Записую нову частину, чесно кажучи, я якось трішки змирилася з тим, що ці відео ніхто дивитися не буде. І те, що я записую, там буде дивитися, я не знаю, 10-15 людей, що повністю, яким дійсно це цікаво, яким дійсно мене цікаво слухати. Плюс я вирішила об'єднати, так мовити, і ці відоси, і тренування свого голосу. Тому що я ось дуже часто пропускаю це тренування, а зараз я якось вирішила трішки взяти себе в лапки і приділяти хоча б півгодини кожного дня якраз ось для вас. І відос буду робити, і про щось розповідати буду, і ви будете кайфувати, і я буду робити прям вправи для свого горла, щоб підвищувати тональність, щоб мій голос був максимально приємним. Тому, я не знаю, про що ми з тобою будемо говорити. Я б хотіла <laughs> обговорити ситуацію з жуколадом. Я не знаю, чи ти дивишся мій TikTok, чи не дивишся, скоріше за все дивишся, тому ти і тут. Але я зняла відос якийсь час тому про жоколад. Якщо ти не в курсі, а ти в курсі, але я все-таки розкажу. <laughs> Це в Аврорі з'явилися такі батончики з арахісовим маслом і прикол, ну, в молочній глазурі, в шоколадній глазурі. І прикол в тому, що в кожному з цих батончиків є черв'ячок, личиночка така велика. І вона насправді взагалі не сказала би, що вона якась гидка, тому що вона повністю висушена. Крім того, що вона висушена, вона ще й обсмажена. Тому вона просто в пил розтирається, коли ти це жуєш. І якщо ти не звертаєш уваги на цього хробачка всередині, ти навіть і не відчуєш. Тому що дуже-дуже сильний смак арахісового масла, дуже сильний смак, і ще й дуже смачна глазур, тому, скоріш за все, ти просто будеш їсти з закритими очима і взагалі не скуштуєш навіть самого хробачка. А я скуштувала, до речі, в відосі окремо, він, <laughs> я в шоці, він зараз набрав вже 375 тисяч переглядів. Це кошмар. І ситуація, про яку я хотіла сказати, це капець, як ніде немає цього жуколаду. Взагалі. Там він продається, якщо не помиляюся, він продавався тільки в Аврорі, і тільки в Києві, і у Львові. І коли я купляла жоколад, я пам'ятаю, що я приходила, ну, я приходжу в магазин, я про це відео в ТГК робила, до речі, підписуйся на ТГК.
І я приходжу, кажу, у вас є жуколад? Вона каже, так, ось там стоїть. Я підходжу дивитися, а там цього жуколаду просто ціла коробка. Там велика така коробка, в неї відірваний верх спеціально, і там цих жуколадок, ну, штук 30. Із всієї коробки куплено там дві штучки, якщо не помиляюся, там не було двох цих коробочок. І все їм завалено. І я така, ну, ним. Все ним завалено. І я така, ого, настільки нікому він не потрібен. Хоча усюди почалися відоси про цей шоколад. І я якраз і вирішила, думаю, ну, мене бісить. Мене реально бісить, що в якихось пабліках в ТГК, у відосах в Тіктоці усі показують цей шоколад. Але була велика проблема, ну, ще тоді, цей шоколад ніхто не їв. Буквально, ну, загалом там були якісь найпопулярніші, напевно, тіктокерші, які купували цей жуколад, які взагалі випускали відео з якимись там шмаколиками, з тим, як вони там це куштують, або просто про це розповідають. Тому що я заходжу, одне, ну не заходжу, а знаходжу. Одне відео мені трапляється, дивіться, яка штука в Аврорі з'явилася, шоколад зі справжніми личинками. А ви б купили? А ви б хотіли, щоб я це купила? Ставте лайк, якщо наберемо лайки, ми це купуємо. Там і ось всі такі, або ось я купила там шоколад. Ось так і так. Що ви скажете? Чи хочете ви, щоб я його скуштувала на відео? І оце ось кожне відео, кожен пост в ТГК завжди одне й те саме. Всі купують цей грьобаний шоколад, але я кожен раз дивлюся така, їж. Їж, бля, муха, їж його. Я хочу побачити, як ти їш цей шоколад з цією личинкою. І в мене ж, звісно, є питання, чи справжня це личинка, чи ні, чи може брешуть всі, що це справжня. А є багато хто, хто взагалі казав, що це не справжня личинка, а мармеладна. Я на цей раз і підготувалася, <laughs> взяла водичку з собою. Щоб промивати горло. І ніхто не їв. І я така, окей, тоді це буду я. Ну, я тоді оце ось взяла, пішла, в мене не дуже чисте волосся, тому що я б не знаю, що чисте, воно мокре. Я тільки що з вулиці прийшла, там дощ, а я ходила без нічого, тому в мене на голові якась така напівсуха, напівмокра каша. І я ж оце купила цей жуколад, зняла відео, і, по-перше, воно нереально шмальнуло. Дуже сильно шмальнуло, багато питань, багато коментарів, там майже 400 коментарів вийшло. Ну, там, може, 200, які мені написали, і 200, на які я відповіла, ну, десь так, тому що я відповідаю на коментарі. І Нікому він нафіг не був потрібен. Типу, його знімали в відосах, це було популярні відоси, але навіть враховуючи те, що це були популярні відоси, все рівно ніхто не хотів його купувати. Ніхто його не хотів купувати і куштувати. Але коли я зняла це відео, не буду казати, що це моя заслуга, але все-таки всі почали його купляти. І є один такий нюанс, що в більшості випадків ніхто його і не купив. А прикол у тому, що, скоріш за все, його почали скупати перекупи, або самі працівники Аврори почали мені брехати. Як я зайшла в одну Аврору, мені треба було там, я думала розіграти, хотіла там декілька батончиків цього шоколаду, ну, для вас в ТГК, просто чисто там, просто хто там лайк поставить і все. І я там чисто по... Вам треба було б оплатити тільки пошту, все. Тільки доставку. І я дивлюся в інтернеті, бачу, що там закінчується, там закінчується, закінчується, там, що там мінімум штук 10 має бути цих батончиків. Ну, я приходжу в цю Аврору, кажу, так, тут в інтернеті, ну, на вашому буквально написано, що отак і отак. І вона мені відповідає, що, ну, тобто каже, немає в нас його. Я така кажу, але у вас от сайт, буквально він пов'язаний з вашим магазином. Якщо у вас хтось купує, то тут має показувати, що його вже немає. Вона каже, а в нас його вкрали. Ну, коротше, там неприємна ситуація вийшла, тому що я її назвала брехухою, вона розізлилася від того, що я назвала її брехухою. Але, ну, я не люблю конфліктні ситуації. Я б їй наказала ще багато чого приємного, але, так мовити, знаєте, реальне життя, воно трішки відрізняється від інтернету. І в реальному житті мені не дуже подобається робити неприємно людям, і я сама не дуже прям люблю конфлікти. Типу, мене в реальному житті для того, щоб я ось хотіла цього конфлікту, треба розізлити. Тоді так, тоді я прям, в мене мозок вимикається, і я сама починаю хотіти цього конфлікту. Але це дуже рідко буває, дуже рідко. І тут так само я назвала брехухою, вона почала злитися, і в мене в голові просто, типу, ага, але ж ти і є брехуха. Ну, типу, одні відповіді чисто тільки ті, які будуть збільшувати цей конфлікт. Вона там ще щось прикольне таке сказала, що такий момент був цікавий, про те, що як ви мене називаєте брехухою? Типу, ви мені буквально в діти так годитесь. Я не пам'ятаю, як вона сказала, щоб точно було. І я така стою, знаєш, вона така, вона каже, мені 52 роки. Ви мені буквально там В діти. А я така, в діти, що за в діти? Я не пам'ятаю це правильно сказати, і я точно не пам'ятаю, як це вона сказала. Але я така стою і думаю, це ж скільки ти думаєш мені років? Типу, я така стою, мені 30? І 100% вона думає, що мені, ну, не знаю, десь, ну, 20 з чимось максимум, там, 21, 22, тому що казати, ну, 30-річній людині, типу, так, я, звісно, могла бути і дитиною, щоб вона народила в 22 роки, і це нормально. Але, ну, не кажуть 30-річним людям, типу, ти годишся мені в діти, блядь. Вибачте за мат, тому що я тоді трішки почала злитися, але зрозуміла, що я не хочу якось з неї прям сперечатися, всього лише із-за розіграшу. І вона там почала мені казати, що ви мені сказали, що? Що? Прям її розізлило те, що назвала її брехухою. У мене там було багато різних відповідей їй відповісти, але я просто розумію, що, ну що, єдиний момент, ну, єдиний варіант, яким чином я можу вийти з цієї ситуації переможницею і дійсно отримую цю шоколадку, про те, що вона бреше, скоріше все, у них на складі вони лежать, і вони просто всім кажуть, що вони розпродані. Це я прям впевнена на цьому на 99,99%. Це просто її максимально принизити, розмазати по стінці, користуючись буквально тим, що вона сказала, що їй 52 роки, а ще я можу, так, ну, коротше, вона перша почала саме ось таким чином до мене звертатися. І, ну, можна, але я програла. Я програла, я не настільки нахальна, я не настільки нагла. Я програла в тому, що я більш людяна. І те, що вона робить, дійсно не можна робити. І тим більше отак от брехати, а мене дуже чіпляє, коли хтось починає мені брехати настільки нагло, настільки вічі. Ой, у нас його немає, не залишилося. Потім я кажу, так, тут написано, а його вкрали, ти що, просто... Коротше, я програла в цьому, і вона потім така каже, доброго вечора вам, гарного вам вечора, там щось брякнула, я така, окей, добре. Купила дві пивки, оці ось фісташкові, якраз там вони були в цій Аврорі. До речі, я майже їх не вкрала. <laughs> Це було б дуже цікаво. І я б реально, я пішла до виходу, ніхто мене не контролював. Я буквально могла їх винести. Але я вже майже виходжу з магазину, така, стоп, почекайте, я ж за них не заплатила. Я така, ой. <laughs> Повернулася, заплатила за ці ось дві пивки, вони там скільки, по 14 гривень, по 16 коштують. І така, ну тепер добре. Але, так мовити, до чого я вела?
Від того, що стрільнуло моє відео, а я вважаю, що воно одне із найпопулярніших про шоколад в Тіктоці, ну, 370 тисяч переглядів, come on. Дуже багато коментарів, при тому дуже багато людей, які за мого відео вирішили спробувати цей шоколад. І за цього всі захотіли цей шоколад. Ну, і не тільки за мого відео, а взагалі, що щось дивне, скуштувати якось. І від цього дуже, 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 дуже багато людей захотіли його купити. І його ніде немає. Його почали просто викупати. Перекупи, самі ось як оця гидка істота, не можна назвати її людиною, мразотна, які працюють в цих аврорах, почали його собі никати, казати, що його вкрали, там списувати його і продавати, щоб ви розуміли, зараз на якихось, як мені казали, як я бачила, як я чула, його продають, цей шоколад, за гривень 250, 250-300 гривень. За одну цю шоколадку. Кльовий навар, так? Буквально 500%. 500! Людина купує за 50 гривень, продає за 250. В 5 разів більше. Кайф. А мені всього лише треба було там пару штучок. Ну, що поробиш? Я ж знову, я визнаю, що я програла, я не настільки нахальна, я не хочу, так мовити, спеціально ображати людину, вийобуватися, ну, в реальному житті, тому що реальне життя – це не інтернет. Це треба розуміти. На жаль, цього не розуміють більшість людей, дітей, я б сказала, в інтернеті. І вони переносять це в реальне життя і ведуть себе просто як останні падлюки. Я як падлюка себе вести не хотіла. І тут, я ж кажу, було тільки два варіанти. Або максимально її роздавити, розчавити. Я могла б, <laughs> в мене мозок швидко працює, але, на жаль, мені залишилось тільки, коли я вийшла вже звідти, уявляти собі, як я це їй кажу все. І хоча, ну, я ж кажу, я це не сказала, тому я вважаю це своїм програшем, але з іншого виграшем, що я стрималася і взагалі не дала волю своїм почуттям. Ну і емоціям, звісно. І 250 гривень. Я, вибачте, це відео буде от частково про саме шоколад. 250 гривень. Ви уявляєте, 250 за одну штучку. Знала б я, я б тоді не одну тільки собі купила, я б просто всі гроші витратила, а потім би зараз продавала і була б просто в ажурі. Ну, come on, 250 гривень. Ти витрачаєш там скільки? 100 гривень, отримуєш 500.
Витрачаєш там 1000 гривень, отримаєш 5 тисяч, 4 тисячі гривень, так, з повітря. Ну, але що поробиш? І я про це, до речі, розказала, і мені ось сказали на етері, що є така можливість, що, типу, сонечко, ти ж там живеш в Києві, і люди тебе дивляться, і вони, може, із-за якраз твого відео всі пішли і розкупили цей шоколад, або щоб його продавати, або ще саме тому, що подивилися твоє відео, тому що ну, ти впливаєш на людей, якщо відео якесь залітає. І я така, а реально, в мене були відоси, які ось більш-менш залетіли, там, наприклад, про палички, про сільпо, це в глазурі, яке я знімала, там в полуничній, і вони просто лежали, їх там купляли, але їх було багато. Я зняла це відео, через 2 дні приходжу, їх немає, просто немає, всі за 2 дні, там величезна коробка, всі розібрали палички в всьому сільпо. Потім приходжу ще на наступний день, нові поставили, я там взяла пару пачок, на ще на один наступний день приходжу, знову нема взагалі цих паличок. <laughs> Це дуже прикольно, чесно кажучи. З одного боку, це трішки якраз до цього шоколаду, а з іншого боку, ну, прикольно, що дійсно люди дивляться, <laughs> і мало того, що дивляться, вони ще й купляють цей шоколад. Ой, ще я хотіла сказати, що якраз те, що я розповідала трішки в минулому відео, нарешті я завтра їду за довідкою про незворотні зміни. О, Господи, я не можу цьому не радіти, не ділитися. Завтра я також буду знімати відос для Ютубу і, може, про це розкажу ще потім. Але хоча, може і не завтра. Є такий момент, що з одного боку я радію, а з іншого буквально мені можуть написати зранку і сказати, що ні, там приїжджайте на якийсь ще день, коли там будуть всі, хто потрібен, щоб були. Тому що тут прикол в тому, що мені треба поїхати, і що в цей день був і директор клініки, в який мені буде давати цю довідку, і ендокринолог, так мовити, щоб співпало. І так, завтра буде такий день, але може там щось не зростеться, і мені це прямо таки сказали, що отак і отак. Так що нарешті, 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 господи боже мій. Що ви розуміли? Мені мали дати цю довідку ще в кінці жовтня.
Ось в кінці... Ой, жовтня, господи, який жовтень? А в кінці вересня. В кінці вересня я вже мала отримати цю довідку. Але оці ось гормони, зміна гормонів, треба було, щоб ці гормони були на високому рівні стабільно. І головне, що стабільно, для того, щоб стабільно, треба було їх великий час приймати, а потім це було недостатньо, і мені треба було ще це підтверджувати. А потім ще й директор клініки в відпустку поїхала, і мені ще треба було <laughs> чекати, це кошмар. І це виходить, що мені мали дати цю довідку ще в кінці вересня, і я вже одразу після цього мала починати. У мене ще мало залишитися ще 3 місяці до кінця цього року. 3! 3 місяці на те, щоб це все закінчити, щоб це все пройти. А тут кінець вересня, не варіант. Весь жовтень. І ще початок ось листопада. Це виходить 1,5 місяці. 1,5 місяці! Я буквально витратила половину майже часу, який залишався до кінця цього року. Мені просто дуже хочеться, знаєте, хоча б до кінця цього року хоч щось максимально зробити, типу вау, кайф! І вже наступний рік починати, так мовити, хоч чимось, хоч якось, будь ласка. Ой, і нарешті, господи, нарешті, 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 уже, я просто маю приїхати, мені навіть нічого там робити не треба, я просто приїжджаю, даю там якісь документи, які, може, їм треба якусь копію зробити, якщо в них якоїсь копій немає. І мені оформлює ендокринолог разом з директором клініки нарешті довідку про незворотні зміни. Дуже, дуже, дуже важливу довідку. Чесно кажучи, я б сказала, що це найважливіша довідка в цьому шляху, тому що саме для цієї довідки треба цілий рік приймати гормони. Тобі не можуть дати цю довідку, якщо ти не приймаєш рік гормони і в тебе немає незворотніх змін. Якщо там брати, наприклад, ось лікарні, де дають довідку F64, то там тобі 2 тижні треба пролежати в лікарні. 2 тижні. Ти чекаєш 2 тижні і тобі дають F64. Ну, це набагато простіше, набагато, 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 набагато менше часу на це потрібно. Хоча, чесно кажучи, з якогось боку набагато більше ти витрачаєш, <coughs> я б так сказала, інтенсивних нервів на те, що ти там лежиш в лікарні, тобі там роблять тести, опитування і все таке. Але тут тобі треба реально приймати гормони цілий рік, щоб дійсно в тебе і сформувалося нормально повністю молочні залози і почали зростати, і для того, щоб в тебе атрофувалися або яєчки, або ці яєчники.
Цілий рік. Як добре, знаєте, ось я чисто для себе, як добре, що я почала приймати гормони ще тоді. Звісно, не сама, тут треба знову ж таки наголошую, що якщо раптом у вас якась ситуація, в якій вам треба прийняти самостійно гормони, або у вас немає доступу до так фізичного ендокринолога, сонечки, знайдіть хоча б якогось ендокринолога по інтернету, це як мінімум. А як максимум, якщо взагалі критична ситуація, ви живете в якійсь глушині, хоча б здавайте аналізи. Як мінімум вам треба слідкувати за своїми аналізами. Але тут є проблема, що слідкувати так за естрадіолом, за тестостероном ви можете самі, типу великий рівень, низький рівень, коригувати це. Ну, звісно, не можете повністю, але хоча б якось там натицяти це. А ось аналізи, які потрібно здавати перед тим, як приймати гормони, тобто там багато чого, там багато аналізів. Я ось, наприклад, здавала, <clears throat> мені ендокринолог, неофіційно, коли я почала приймати гормони, сказав здати аналізів на 3000 гривень. 3000! І при цьому вона сказала їх здати на цю суму, кажучи мені, що це мінімальні аналізи, які їй потрібні, що це ще не максимум. І нарешті, нарешті, я зробила УЗД яєчок, я зробила УЗД грудей, я це пройшла, і я вже скоро, не знаю коли, хотілося б завтра, будь ласка, будь ласка, як швидше, я їду нарешті робити цю довідку. Прям робити, я вже приїжджаю і мені одразу це роблять. Без якихось ще аналізів, там УЗД, все, в мене є всі документи, я молодець. І одразу після цього я не хочу гаяти час, я максимально хочу зробити так, щоб це було прямо ось максимально швидко. Я плачу за керівництво, чи як там правильно, керувальництво. Я знову забула це слово. Коротше, людині, яка ось психіатр, яка проведе мене через ЛКК, типу лікарську комісійну комісію, консультативну комісію, скаже, які потрібні документи, сам цей лікар подзвонить моїй сімейній лікарці, там щось домовиться з нею, чи щось там, ну, коротше кажучи, скаже, що робити, куди робити, як йти, які документи, в яке місце, чому, що, і буквально розжує мені все. І щоб я нічого не наплутала, щоб я нічого поганого не зробила, і я повністю з цим згодна. Я готова заплатити 1000 гривень за те, щоб якщо щось сталося, або якісь там шишки, або якісь питання, або моменти, я все це змогла скинути на цю людину. За це я 1000 гривень і плачу.
Я розумію, що там не дуже все складно, я більш-менш розумію, як самостійно можна це зробити безкоштовно, що треба ось прийти до сімейного лікаря, сказати, щоб вона скликала комісію, віддати їй там копії документів, або там може... А отут момент, а які копії, а може оригінали, а чи всі? І при тому сама сімейна лікарка 100% не знає, що для цього все потрібно. Тому ця 1000, вона йде для того, щоб гарантувати 100% проходження комісії максимально з підтримкою і цієї клініки, і мого ось керівника, я забула, як правильно казати, який мені і буде допомагати і коригувати якісь мої дії і казати, що мені йде робити. Нарешті, я не можу просто втримати цього щастя, господи, я так довго до цього йшла. І терпіла, терпіла, чекала, чекала. Тут найболючіше в всьому цьому процесі, що треба чекати. Рік чекати гормонів, ці всі аналізи робити, знову чекати. Або там якась зміна в гормональній терапії, знову треба це чекати. Здавати аналізи, знову чекати, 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 і ти навіть йти не можеш, тобі треба просто від одного пункту чекати до іншого. І я нарешті дочекалася, мені ще треба буде чекати, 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 чекати. Але хоч зараз, хоча б я вже дочекалася, і нарешті я зможу от скоро зробити цю довідку і йти далі. Ну, проходити ЛКК, а потім ще перероблювати моє свідоцтво про народження. Але це вже буде після. 25 хвилин, давайте закінчимо, щоб не було такого, про що розповідала в прошлому відосі. Дякую за перегляд, сонечки. Всього вам найкращого. Будьте тими, ким ви хочете бути. Любіть, кого ви хочете любити. І, звісно ж, нікого не ображайте, як мінімум першими. Дякую за перегляд. До наступних відео. Сподіваюсь, що тобі це сподобалося. І хай щастить. Па-па.